У військовій частині на вулиці Моцарта, де зараз дислокується десята окремо гірсько-штурмова бригада, виникла пожежа. Вогонь фактично вщент знищив наметове містечко. Майже п'ятнадцять наметів згоріли повністю. Жоден військовий не постраждав. Усі готувалися до підйому.
Приблизно в п'ятій ранку в одній із, на в одному з наметів сталося запалення. Причина – це встановить слідство, ну, ймовірно, це замикання електромережі. Але це причина вже тільки слідство встановить. Оскільки ніч була вітряна, і вогонь моментально перекинувся на сусідні намети, і вони спалахнули як сірники. От. Ну, добре, що дуже оперативно спрацювали наші чергові групи, які слідкують за пожежною безпекою, і вони приступили до локалізації пожежі.
Частину майна вдалося винести з палаючих наметів. Щоправда, кілька військових отримали опіки, але від госпіталізації відмовились, розповів Юрій Лелявський. Пресофіцер запевнив, горіли лише житлові намети, жодних вибухів не було. Заспокоює, коломиянам хвилюватися не варто.
По Коломиї, я в інтернеті читаю, що були вибухи. Вибухів, ну, це, це були житлові намети. Там не було ні зброї, ні боєприпасів, ні якихось вибухонебезпечних предметів. Оце все в нас зберігається в контейнерах, ну, не тут, не, не там, де люди живуть. Так що небезпеки для, для Коломиї, для міста немає. То, що були звуки схожі на вибухи, це просто горіло, ну, дерево там, можливо, там, о, там якісь металеві ліжка тріскалися. От тому людям, які, які напроти живуть, їм здалося, що там щось, ну, вибухає.
Вогонь знищив особисті речі військових, ноутбуки, гроші та навіть кілька посвідчень учасників бойових дій. У частині запевнили, жоден військовий без крівлі над головою не залишиться. Щоправда, від допомоги небайдужих не відмовляються, адже погоріли спальні місця, ковдрі та інші речі. Наразі у військовій частині працює слідча комісія, яка й має виявити причину загоряння та, ймовірно, винних у надзвичайній події осіб.